Леся Українка, давня весна Читають Олена Бойко, Анастасія Горчакова. Була весна. Весела, щедра, мила, Промінням мрала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила. За нею вслід співучої пташки. Все ожило, усе загомоніло, Зелений шум, оселе луна співали все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотні. Я думала, весна для всіх настала, дарунки. Цінися вона ясна, для мене тільки дар не придбала і не забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині. І любий гай свій віду з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде. Того дарунку, що весна дала, весни такої не було й не буде. Як та була, що за вікном цвіла. Дякуємо за увагу!